Багато коментарів поступало на тему "Зніми відео про трак". Він не магнітний. От всі знали, що траки гусеничних тракторів, вони не магнітні. Дивись. Даже не думав прилипати. А може, магніт лівий? Ні, не лівий, нормально. Давай зробимо аналіз цьому траку. То, що було самому все время цікаво. Трошки підчистили. Притулили. Подходь, щоб видно було. А тут виходить вісімдесят вісім желіза і дев'ять з половиною марганця. Цікаво, хто в коментарях може написати, чому він не магнітний, навіщо його роблять немагнітним і чим його легують, ну, вірніше, зрозуміло, чим його легують. Навіщо це робити, чим воно допомагає самій е, конструкції. Те, що він не магнітний, і те, що він легований. Оце цікаве питання. Хто розбирається, напишіть в коментарях.